Ну, це було в перший день, коли ми вже працювали по Бучі, і там на території церкви братська могила була. Там робили розкопки, звідти, звідти дістали сто сімнадцять чоловік. Теж з, з ознаками насильницької смерті.
Це були чоловіки, жінки, діти?
Всі. І жінки, і чоловіки, і діти.
І е, всіх були зв'язані руки, а в одного чоловіка були навіть наручники, які були ззаді. І ну, номерні наручники, все там. Тобто, тобто це не просто якісь там куплені десь там в магазині, а це були е, там поліцейські або військові наручники, які є на якомусь обліку.
Тобто це і є оці беззаперечні докази того, що це чинили саме росіяни?
Так, так, так.
Ми оглядали будинок, і на землі, на підлозі були шкури від, від курей, пір'я, кістки, тобто, ну, то, тобто вони їх якби їли сирими, вони їх не, не готували.
На першому, другому поверсі їх була дислокація. Третій, четвертий поверх, щоб ви собі розуміли, це був їхній туалет. В прямому смислі цього слова. Тобто пройти там неможливо. Ми в чоботах працювали. Тому що це здоровий глузд цього не, не зможе зрозуміти. Людина таку побачила, як це так.
А ну, зайдіть. Бистренько. Бігом, бігом. Бігом, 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 бігом. Ну що ж ви це ви як раз, раз, раз позаходили. Присідайте. Ну, я особисто вже двадцять шість років працюю в поліції, можна сказати. Спочатку слідчим працювала, а інші роки це вже присвятила криміналістичній роботі. Коли вони їхали і поступила перша команда, ну, у вас є десять хвилин, дайте прізвище вже людей, не скільки людей, дайте прізвище людей, хто їде От туди, в Київську область. І ви знаєте, був саме вихідний день, мені дуже якось виключила цей телефон і стало дуже страшно. Я зрозуміла спочатку, що я керівник, я маю це все вирішити, але з людської точки зору вони мені, можна сказати, не колеги, вони мої такі <laughs> рідні, ми так спрацювалися, всі молоді, молодий колектив, і мені їх стало жалко. Я не знала, куди я їх відправляю і кого відправити. Да? Звичайно, хотіла самих лучших, самих кращих відправити. І тут стала така дилема, як це має бути і кого я скажу. А не дай Бог, щось там станеться з ними. Як потім це все повернути назад, чи як це має статися. І, чесно скажу, я <laughs> була сама в квартирі, у мене аж сльози такі навернулися на очі. І беру цей телефон, і у нас група є, і починаю в групу писати, що сталося таке питання, давайте вирішимо усі разом. І коли хлопці почали писати, що ось я поїду, і я поїду, я так дивлюся, в мене такі мурахи по, по шкірі пішли, і дивлюся, що з ними можна гори вернути. Ось на мене на заставці, хлопці самі кращі. Ось такі всі козаки.
Можемо починати.
Мені зателефонувала Людмила Петрівна і запитала, чи згоден ти поїхати в відрядження в місто Київ. Я сказав, так, так, згоден, без питань. Коли поїхали туди троє наших спеціалістів, я телефонував Ромі, так, він поїхав на три дня, три чи чотири дня раніше. То він казав, що коли ти сюди приїдеш, ти побачиш, що те, що показують по телевізору, зовсім, зовсім різні речі. Я йому говорю, в смислі, то скажи, що, що і як. Він каже, це не телефонна розмова, приїдеш, ти побачиш сам.
До роботи криміналістом я працював водієм в цих криміналістів. Потім Людмила Петрівна, мій керівник, запропонувала мені місце. Я погодився, пройшов курс навчань. От, і працював криміналістом. За це відрядження, що ми були, мені дали заохочення у виді звання. Тобто я отримав позачергове спеціальне звання капітан поліції.
Вітаю.
Дякую.
Якісь, можливо, найжахливіші речі, які вам доводилося бачити? Це про що?
Ми викапували труп новонародженої дитини. Тобто мати народила сама в квартирі, в, в пакеті винесла і закопала.
Не знаю, після такого, чи може бути щось гірше.
Навірно, що ні.
І оці всі події на Київщині, те, що ви бачили, що для вас?
Ну, це зовсім друге. Тут е, вона своє Ну, якби, я навіть не можу вам пояснити план. А на Київщині це е, люди осознанно прийшли, непонятно чого, і дуже робили жахливі речі.
Давайте спочатку. Як ви дізналися, що ви їдете? Вас запитували, чи ви могли відмовитися?
Да? Міг.
Чому ви погодилися?
У мене було бажання поїхати допомогти. Ну, комусь же ж треба це робити, а якщо кожен буде боятися, говорити, ні, я не хочу, ні, я не поїду, ну так смисл тоді цього всього.
В криміналістиці я вже більше десяти років, одинадцять років. У мене брат був в Азові в, це, в цей час, в Маріуполі. І я дуже хотів поїхати, хоч чимось допомогти.
Ваш брат в полоні?
Він зараз в плену, да. Останній раз він подзвонив, коли вони виходили вже з Азовсталі, сказав, я ламаю сім-карту, зв'яжуся вже як зможу. Все.
Якою ваша була задача? Чим ви там займалися?
Саме моя задача в перші дні, коли ми туди приїхали, ми базувалися всі зранку, зустрічалися на штабові в Ірпіні, нам давали задачі. В кожній області була своя задача, там був мінометний обстріл, просто там дуже гарний такий парк, новий просто парк, хрест стояв і написано тут сім'я. І, що, і дата, я так поняв, загибелі, все. Мати, батько, дитина і собачка маленька. Ну, там фрагменти, рештки, там не можна було оприділити.
Скільки ви за цей час от особисто оглянули тіл?
Тіло, це... Я навіть не скажу, ну десь більше тридцяти.
Які були причини смерті в основному?
А... Кульові осколочні поранення.
Тобто дев'яносто відсотків це були розстріляні люди.
Ем, ну, після цієї сім'ї, да, так.
Це пересувна лабораторія криміналістична. Ми працювали в ній в Бучі і Ірпіні. Знаходяться валізи криміналістичні.
По різних напрямках. Це універсальна валіза криміналіста. Це в нас валіза балістична для вилучення слідів балістичного походження, тобто кулі, гільзи.
А, тобто у вас прямо тут столик, ви можете тут працювати.
Так. У нас все було, автомобіль був повністю комплектований. І розхідними матеріалами, і продуктами харчування.
Угу.
Тобто у нас все було тут з собою.
Угу.
Навіть газовий балон з горілкою.
І доводилося користуватися?
Тому що ми... Да, ми там в Бучі в нашому штабі була столова, то ми там харчувалися.
Угу.
Але більшість їздили по селах, то самі собі готували.
Угу.
Нас приїхало з дев'яти областей криміналісти, ну, кожним нашими пересувними лабораторіями. І так ми працювали, ніхто не знав, як воно має бути. І в нас вже в перші, ну не в перші дні, десь буквально два тижні ми працювали, і в нас вже були показники роботи по дактилоскопії. Пішли співпадання осіб, які працювали на Російську Федерацію з Луганської області і Донецької області. Це по слідам пальців рук. Це наші колеги вилучали, ми працювали по штабах, там, де дислокація була військ Російської Федерації. Це ми виявили сліди. В подальшому їх можна або на липку стрічку скотч, можна з листком вилучити, тобто залежно від поверхні. Після чого, щоб їх порівняти, чиї це вони,
Угу.
ми відбираємо відбитки рук таким способом. Давайте праву руку, ми один палець візьмемо.
М-м-м. Боже, як в кіно.
І просто розслабте, прокатуємо. І після чого вже порівнюються ці сліди із цими.
Е, і ви от в умовах таких можете це зробити?
Ми можемо, але просто в подальшому вже направляється на експертизу все. І це вже науково-дослідний центр вже з слідом, який ми вилучили на місці події. І після того проводиться ідентифікація вже. Щоб це було вже доказом, це повинна робитися експертиза. Щоб вже в майбутньому це був речовий доказ. І особа, яка залишила свої сліди, була притягнута до відповідальності.
Як побудована була ваша робота?
Дуже, да, ми, у нас була задача, ми спочатку оглядали розграблені квартири. Я вам розкажу так, що якщо взяти будинок, там п'ятиповерховий, і кожна квартира була взламані двері.
Кожна.
Все, що, да, це ми працювали перший день в Ірпіні, ми просто жахнулися від цього всього побаченого.
Тобто все, що можна було вкрасти, було вкрадено.
Навіть мелочі такі вже забирали, що, що не могли винести навіть плазмовий телевізор, вони просто там з ножа або бувало, що розстрілювали, або царапали, пошкоджували майно, те, що не забирали. Спочатку ми працювали по штабам. Тобто штаб – це місце, де була дислокація Збройних сил Російської Федерації. Вони проживали в досить таких будинках забезпечених сімей. Наше завдання було оглянути цей будинок, вилучити слідову інформацію, тобто ми вилучали сліди пальців рук і біологічний матеріал. Робили змиви на біологію, на Д Н К.
Вони намагалися приховати це?
Ні, там ніхто нічого не приховував. Все було так ясно і видно, неозброєним оком. Це хвостовик ракети, частина. Це ми знайшли його в місто Буча. Це теж в Бучі. Це з Б М П. А ця гільза, гільза до снаряду.
Що, ну, свідчить про те, що це російське?
Ну, це маркувальне, маркувальне позначення це Російської Федерації. Там були ящики, в яких вони були запаковані. Там вказано було, з якої це частини.
Чи були ситуації, коли ви розуміли, що ви ризикуєте там, та? Що є загроза вашому життю чи здоров'ю?
Був один випадок, працювали, оглядали штаб, де проживали солдати Російської Федерації. Ми попрацювали, повилучали слідову інформацію, закінчили роботу, працювали з прокуратурою. І на наступний день нам прокурори говорять, що ви <laughs> дуже везучі хлопці, бо після вас, от в одному із магазинів, у цьому штабі, в якому ми працювали, вибухотехнічна служба е, зняла одну розтяжку. Розтяжка була е, на центральних дверях приміщення, а ми зайшли з чорного входу. То якби ми пішли через центральні двері, двері, все могло бути зовсім, ну, по-іншому.
І з п'ятнадцятого року по теперішній час працюю спеціалістом-криміналістом.
Що для вас, да, от особисто є беззаперечними доказами, що ці всі звірства чинили саме росіяни?
Ну, починаючи з, даже з того, що самі люди, які жили в окупації весь цей період часу, розповідали оці історії жахливі, як вони знущалися, як вони приходили, що вони робили, як вони це робили, і як це взагалі відбувалося. І в будинках виявляли карти маршрутів, схеми, позивні людей, ну, солдатів, де і хто на яких позиціях стояв, прізвище. От ми приїжджали, працювали, і люди самі приносили, щоб доказати того, що вони були тут, були там. Ми встановили конкретних людей, які конкретно перебували в конкретних місцях.
Ви, мабуть, чули, як ну, от громадяни Російської Федерації е, кажуть про те, що це все постановка Збройних сил України.
Очередная фейковая атака.
В общем, вопросов много.
В Минобороны России опровергли обвинения киевского режима в убийстве мирных жителей.
Я можу на сто відсотків впевнено сказати, що це реальні події солдатів Російської Федерації, які прийшли, окупували території, які відносились до людей дуже погано, знущалися. От розкажу історію. Приїхали ми, не буду називати населені пункти, приїхали ми і спілкувалися з людьми в процесі своєї роботи. І приходить бабушка до нас і починає плакати, і знову ж таки розказує ці історії. Каже, от прийшов до мене солдат і каже, бабушка, каже, а ти хочеш жити? Ну, бабушка, звісно, каже, що хочу. Ну, тоді каже, біги, бабушка, біги, якщо хочеш жити. Каже, бабушка, я куди? Мені вісімдесят років, я ж не можу бігти. Каже, розвернулася, йду помаленьку і чую постріли.
Досить багато документів, символіки російської. Є свідки, які це все бачили. Є мами, в яких на очах дітей розстрілювали. Ми були, я не можу згадати, яке село, і теж місцевий житель розказує, що в цьому будинку, а ми оглядали спалений будинок, каже, тут, каже, десь близько сорока орків згоріло, тобто вже трупів. Кажу, звідки ви знаєте? Кажу, бо мене заставили їх носити туди, в цей будиночок, зносити їх всіх. Вони же своїх же спалювали, щоб не брати трупів, не забирати.
Тобто тих своїх загиблих вони там же кремували, так би мовити.
Да, так, так.
Їм не потрібно було, їм краще взяти стиральну машинку було чи унітаз, а от своїх людей вони рахують ні за що.
Я родом з Автономної Республіки Крим, міста Керч. Я там родився, я там виріс.
Ви е, спілкуєтеся з вашими рідними, можливо, друзями? Вони знають, що ви були в Бучі?
Знають, знають, спрашивали, ну, цим людям немає сенсу щось розказувати, доказувати. Ну, тот, хто нічого не бачив, то і не зрозуміє, що происходило. Я казав, що було так і так, і так, но а прийняли ли они то, то, що я їм сказав, всерйоз?
А ви як думаєте, вони вам, вам вір...
Ні, думаю, ні.
не вірять? Вони вам не вірять?
М, думаю, ні.
Ми компонуємо свою роботу, слідчі і криміналісти, ми вносимо свої дані, які вилучаємо на місці події, сліди, сліди злочинів, вносимо в цю базу.
Мені приснилося, що я не ввів інформацію. Просто приснилося, що е, е, такий сон був коротенький, він навіть не то, що якийсь як жах, а просто е, ти забувся за нас. І мені сниться, що я не вношу це в, в систему слід. Просто це. І я потім прийшов, швидко подивився, дивлюся, є. Так, ні, треба подивитись точно, чи є. І коли ми туди приїхали, нам відразу пояснили, що е, кожен е, речовий доказ це буде розгля... можливо буде розглядатися е, в судах вищої інстанції, чим український навіть суд. Тому ми відносились до цього дуже відповідально. Моя мотивація в тому, що я вважаю, що я ще роблю недостатньо. Ну, якщо би взагалі углубитися так, то я би поїхав би уже зараз. І не, в, не так, як спеціаліст-криміналіст. На це є причини. Мій брат зараз знаходиться в полоні.
Але ж це йому не допоможе?
Ну, може, йому не допоможе, може, допоможе комусь іншому. Ну, я побачусь.
І коли ми знаходили е, там на пляшках тих самих е, сліди пальців рук, я пам'ятаю, була така погана погода, прохолодно, і е, дуже погано виявляти сліди пальців рук, е, де, ну, в таких умовах, тим, тим паче пройшов час, е, і це важко. І ми стояли з Романом, і з там елітні, видно, що з домів привезли елі, елітні алкогольні напої. І ми з Романом помастили. І Роман каже, ти не вилучиш звідси пальці, ну ти ж бачиш, який він. І я кажу, ні, Рома, давай. І кажу, я вилучу, і я на нього і дихав, і там грів, і ну, намагався якось це все зробити, щоб вилучити. І коли ми там вилуч, вилучали такі сліди пальців рук, придатні, хороші, ну, ми тільки такі, ну, витягували все, що могли. Там, тобто, це було дуже, от, що ці люди, які були там, це в Ірпіні, Бучі, вони понесуть покарання за кожен, за кожен постріл, за кожен крок, який вони там зробили. Вони повинні понести покарання.